Чи бувало у вас в житті так, коли раптом протягом одного дня відбуваються дві однакові події одна за одною? Або коли ваш співбесідник каже вам фразу, яку ви чуєте майже відразу з телевізора або навпаки? Звісно, що бувало. Чому це відбувається? Що це? Випадковість? Це перше питання, яке задає собі мисляча людина і, здається, відповіді нема. Але це не так. Відповідь є, і вона була знайдена в тисяча дев'ятсот тридцятому році великим швейцарським психологом і мислителем Карлом Густавом Юнгом. Протягом багатьох років Юнг не наважується публікувати свої спостереження і роздуми, пов'язані з проблемою цих невипадкових випадковостей, що тісно пов'язані з екстрасенсорним сприйняттям та іншими парапсихологічними феноменами. Вперше Юнг торкається проблеми синхроністичності ще в тисяча дев'ятсот тридцятому році. Але ця проблема і пов'язані з нею явища були настільки незвичайними і шокуючими, що тільки в тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому році Юнг вирішив виступити з доповіддю про синхроністичність, де узагальнив свої спостереження та дослідження, пов'язані з цим неймовірним явищем. Незважаючи на те, що термін синхроністичність на перший погляд передбачає одночасність, Юнг використовує його в значно ширшому розумінні, відносячи до будь-якого нефізичного, неочевидного взаємозв'язку подій, незалежно від їхньої розділеності в часі та просторі. Введення синхроністичності Юнг використовує під час розгляду різних спірних з погляду сучасної академічної науки явищ і теорій, що пояснюють ці явища – телепатії, астрології, дивних збігів, ясновидіння, дії магічних практик, поведінки бджіл і навіть переживання пацієнтів у стані клінічної смерті. Принципові моменти своєї емпіричної концепції Юнг обговорював із відомим фізиком Паулі. До речі, існує їхня спільна робота, і саме за цю роботу Паулі ледве не вигнали з Британської академії наук, бо результати їх співпраці з Юнгом, м'яко кажучи, ставили академічну науку у досить незручне положення. Тож давайте спочатку дамо наукове визначення терміну синхроністичність. Синхроністичність – це збіг у часі двох подій, які не мають спільних фізичних причин, але мають спільний для конкретної людини сенс. Чи стало щось зрозуміліше? Мабуть, ні. Для того, щоб зрозуміти, що хоче сказати нам людина, потрібно не тільки знати сенс слів, які ми чуємо, а ще й спосіб мислення того, хто каже, для того, щоб ці слова створили в нашій свідомості певний правильний образ. І це надважливо.
Наразі в інтернеті існує безліч каналів, які продукують безумовно чудовий контент про психологію людини, але більшість з них лише доводить до глядача інформацію про ті чи інші психічні явища, переказуючи при цьому статті чи роботи науковців із цієї сфери, однак при цьому втрачається найголовніше – як це застосувати у повсякденному житті. Складається враження, що психологія існує окремо, а суспільство окремо. Мудрі цитати великих людей, у тому числі і психологів, терміни, які у всіх на слуху, але жодного уявлення, що з ними робити. На жаль. Юнг завжди невпинно наголошував, що за його працями стоїть не просто світ уявних образів і психічних процесів, а в першу чергу світ прикладних знань, які люди можуть застосовувати у повсякденній діяльності практично і отримувати результат особисто для себе. Однак слід зазначити, що Юнг підходив до написання своїх творів таким чином, щоб людина не просто прочитала рядки з книги і негайно застосувала, а почала розмірковувати над прочитаним і таким чином працювати над собою. Цей принцип Юнг запозичив з алхімії, яку він вивчав, але про це у наступному випуску. А зараз давайте повернемось до синхроністичності і спробуємо розібратися, що стоїть за цим терміном і як він може бути успішно використаний нами кожного дня нашого життя. Тож давайте спробуємо помислити так, як мислив Карл Густав Юнг. Сучасна наука, досліджуючи світ і людське буття, дійшла до висновку, що події, які відбуваються з людьми навколо них, пов'язані між собою так званим принципом причинності. Тобто події слідують одна за одною логічно і послідовно у просторі і часі. Одна подія – це наслідок іншої. Так званий ефект метелика або принцип доміно. Все послідовно і логічно. Чиста механіка. І тут нема місця випадковостям і дивним збігам. Доктрина, що змінила сприйняття людством світу. І термін «змінила» тут вживається не дарма. Раз змінила, значить до цього людство сприймало світ дещо інакше. І Юнг зрозумів, що потрібно дослідити також і ту частину нашої цивілізації, яку не торкнулись ці зміни. Так він досліджував індіанців, наприклад. І, як виявилось, їх внутрішній світ влаштований інакше. В цьому світі не було простору і часу, а події відбувались не логічно і послідовно, а виключно через їх смисл, сенс. І смисл є основним рушієм будь-яких подій, які відбуваються з нами і навколо нас, а транслюються смисли через символи. Тобто щось, що лежить за межами нас, показує нам, як ми маємо діяти і вчиняти. Проблема тільки в тому, що більшість людей дивиться на ці символи і нічого не бачить. Наприклад, виходите ви вранці на роботу, і раптом ворона, яка сидить на дереві, випадково чи не випадково кидає перед вами кістку. Звернете ви на це увагу? Звичайно, що ні.
Як ви оціните цю ситуацію? Як побудуєте подальший день? Скоріш за все, що так, як ви зранку і планували. І якась ворона, що не втримала в дзьобі кістку, у ваші плани не входитиме. А якщо цю кістку побачить гіпотетичний індіанець, то подальше розгортання подій для нього стане абсолютно очевидним і зрозумілим. Він не буде коливатись ані секунди. І мертва кістка, і ворона виглядатимуть для нього символами, що будуть означати негаразди зі здоров'ям, невдачами чи навіть смертю. В залежності від того, якою символічною системою він мислить, він так і буде будувати власний день. І в цей день він буде поводитись обережніше і уважніше. Це лише один із прикладів. Поява символів, які несуть смисл, може бути в різний спосіб. І якщо вам раптом подзвонила людина, про яку ви щойно подумали, і яку не чули дуже давно, то це і є синхроністичність. Подумайте, хто ця людина, що вона значить чи значила у вашому житті, який смисл вона несла. Може, з нею пов'язані якісь добрі події, а може й навпаки. І її раптова поява дасть вам той смисл, ту підказку, що саме буде відбуватись далі у найближчому майбутньому. І назва цих дивних речей, що періодично відбуваються в нашому житті, саме синхроністичність, походить з того, що спочатку людина в будь-який спосіб сприймає символ, а потім наступає подія, яку він означає, або ж навпаки. Тобто відбувається їх синхронізація. Символи і події не пов'язані між собою ні логікою, ні часом. Вони пов'язані тільки смислом, який вони несуть для окремо взятої людини. Символи являються нам будь-де навкруги, у снах, явищах, на вулиці, у думках, у подіях. Ми стукаємо по дереву і плюємо через плече, навіть якщо в це не віримо. Але те, що це древній архаїчний символ, ми, наприклад, і не знаємо. Поцікавтесь, це язичницька стародавна символічна традиція. Синхроністичність – це просто і на кожен день. І якщо ви вловите її суть, то світ заграє для вас новими, зовсім невідомими до цього дивними фарбами. Це старий і добре забутий спосіб взаємодії зі світом, і в цей спосіб світ був більш передбачуваний, прогнозований і зрозумілий. Стародавня людина в такий спосіб позбавлялася хаосу буття в своєму житті. Натомість нам, сучасному людству, світ здається абсолютно непередбачуваним і наповненим випадковими подіями, про які ми кажемо, що так вирішила доля. Ми не бачимо ані смислів, ані символів, не тому, що ми неуважні, а тому, що така система сприйняття світу в нас відсутня. Колись була присутня, а зараз ні. Наша неуважність до тих символів, які демонструє нам світ, викликана раціоналізмом і підкріплена зведеним до формального відбування релігійних потреб, сутності яких ми не розуміємо, виконуючи їх механічно. Юнг не просто розмірковував про такі речі, він проводив достатньо практичних досліджень, щоб заявити про це як про науковий факт. Одним з таких експериментів було викидування машиною у довільний спосіб гральних кубиків. Однак перед цим Юнг прохав піддослідного сконцентруватись і згадати вслух певну комбінацію, яку він би хотів, щоб машина викинула.
Результати вирахування математичної ймовірності приголомшили Юнга і фізика Паулі, бо ймовірність того, що машина настільки часто буде викидувати саме те, що загадав піддослідний, достатньо неймовірна. Тож просто станьте більш уважними до того, що вам демонструє навколишній світ. Розмірковуйте, який символ ви побачили і який його смисл, і тоді світ почне з вами діалог.